Я вже 10-й місяць не можу зрозуміти, що Росія від мене хоче.
Надя, Украина здесь.
Я втомилася бути заручником Кремля, кремлівських терористів, тому що діють вони саме так, як терористи.
Надя, Украина.
І коли Путін говорить такі слова, що у Росії є вороги, це тероризм, то розумієте, зараз терорист стало таким широким розумінням поняттям, що кожна людина, борючись з тероризмом, діє методами тероризму. Я втомилася чекати і розуміти. Невже хоче відмитися слідчий комітет на мені? Ну вони вже наскільки заплямували себе і забруднилися, що це їм не світить. Вони виходять на суд з черговим бредом, а могли б вийти з правдою і сказати, ми справді провели чесне розслідування, вона не винна. Для чого їм це потрібно? Для чого їм потрібно перекручувати? Чому амбіції одної людини настільки нахабні, що просто підставляють під удар решту людей, просто своїх же людей, під економічний удар, під удар, не дай Боже, ще чого доброго війни. Для чого це потрібно? Для чого це потрібно одному Наполеону з комплексами, який жертвує своїми людьми?